Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо про лінійку преміальних ноутбуків Yoga від компанії Lenovo. Вперше ця лінійка з'явилася в світ у 2012 році, і за більше ніж 10-річну історію було різне. І шкіряні кришки екрану, і скляні кнопки, і неймовірні кольорові рішення. Yoga – це лінійка ноутбуків, котра завжди тебе приємно дивує. Зараз же мова піде про класичний форм-фактор – тонкий, легкий та автономний. Yoga Pro 7 14-ї майже діагоналі. Одразу почнемо з екрану. Це та частина ноутбуку, з якою ви комунікуєте більше всього. Дивитеся фільми, працюєте з таблицями, спілкуєтеся в соціальних мережах. Якість контенту, який ви отримуєте, безпосередньо залежить від якості екрану. Ноутбук Yoga Pro 7 оснащений одним з кращих екранів індустрії. Коли я на початку відео казав про майже 14 дюймів, я мав на увазі 14,5 дюйми у співвідношенні сторін 16 до 10, що й дало можливість розмістити у корпусі 14-ї діагоналі більший екран. Роздільна здатність 2,5К має яскравість в 350 ніт та 100% покриття колірного простору sRGB з частотою оновлення в 90 Гц. Екрани з роздільною здатністю в 3К будуть яскравішими 400 ніт, 120 Гц частота оновлення та 100% покриття колірного простору DCI-P3, також є модифікації з сенсорним екраном. На верхній частині екрану розмістився блок камери та мікрофонів. Камери Full HD з інфрачервоними датчиками для зручної та швидкої авторизації в облікові записи. По обидві сторони від камер розмістилися 4 мікрофони з активним шумодавом. Приставка Pro в назві ноутбуку вказує на його продуктивність. Почнемо з процесорної частини. Тут можуть бути два варіанти по виробникам: або Intel, або AMD. Обидва фінальні версії. Що стосується Intel, Core i5 і Core i7 з індексом H. Якщо говоримо про AMD, Ryzen 5 і Ryzen 7 з індексом HS. Оперативної пам'яті 16 або 32 ГБ, це LPDDR5 пам'ять, швидкісна. Для Intel швидкість маємо 5200, для AMD 6400. А що стосовно SSD, думаю, ви і так здогадалися. NVMe на 1 ТБ. Продуктивність на процесорі не закінчується. Yoga Pro 7 має чим здивувати. В доволі тонкому корпусі розмістилися продуктивні чіпи компанії Nvidia RTX 3050 та RTX 4050, обидва з 6 ГБ відеопам'яті.
Це стало можливим завдяки новітній системі охолодження, котра розроблена інженерами компанії Lenovo. Це поєднання нового матеріалу, рідкий метал, з іншим типом охолодження – випаровувальна камера. Такий симбіоз дає можливість розміщувати в тонших корпусах ноутбуків дуже продуктивну графіку. А для зручного управління продуктивністю комбінацією клавіш FN плюс Q можна вибирати один з трьох різних варіантів роботи системи: максимальне збереження заряду, збалансований режим або надпродуктивна робота. В корпусі ноутбуку розмістилися необхідні для повноцінної роботи порти. На лівій грані розмістився повнорозмірний HDMI, два Type-C версії 3.2, один з яких з підтримкою Thunderbolt 4 в інтеловій версії. На правій грані маємо Type-A версії 3.2, аудіопорт, кнопку живлення та важіль блокування камери. Ми з вами не поговорили лише про звук. Ноутбук Yoga Pro 7 оснащений акустикою на 4 динаміки по 2 Вт кожен і підтримкою технології Dolby Atmos. Yoga Pro 7 – це поєднання преміальності, продуктивності з всілякими технологічними фішечками.